Сьогодні, друзі, я вас проведу за лаштунки театру. Подивитеся, що там відбувається у кулюарах, так би мовити, тільки тихше.
Яху, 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 я. Яху, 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 я. Бррр, бррр, бррр. Ліда! Ліда! Неси костюм! Та де ці костюмери кляті лазять? Трясся її матері, а? То й не знаєш, який зараз спектакль. О, Мальвіночко, е, то ви тут? Не побачила вас. Доброго вечора. Доброго вечора, Аїда Орангутанівна. Гарно виглядаєте, до речі. Як стара пизда. Що ви кажете, Мальвіночко? Та кажу, ви ж у нас звізда. То звізда чи не звізда, а в театрі грали ще коли ви гола без трусів під стола лазили. Та кажуть, що ви і зараз до режисера під стола голі лазите. Що? Та кажу, тьху на вас, щоб не зглазити. А ви б собі, голубонько, шкарпеток олівчик понапихували, бо ніхрена не видно вас зі сцени. Сцена вона любить великі форми. Аїда Орангутанівно, ви тими своїми формами так усіх затуляєте, що за вами можна всю Венську оперу сховати, а тінь таку відкидаєте, що, здається, ніби на нас летить метеорит у формі вашої дупи. Цицько-монстр, курва недобита. Що, що, Мальвіночко? Та кажу, ви ж у нас така талановита. Так, талановита, а що? Ви, Мальвіночко, у нашому театрі ще й року не пропрацювали, а я тут тридцять років від дзвінка до дзвінка, трясся її матері, бля, буде за театра родного порву всіх. Слухайте мене, голубонька, я вас поганого не навчу. Для початку почнемо з малого. Як правильно гримуватися, бо ви така бліда, як моль на синтетиці. Бо, як казав великий Боря Моїсеєв, пожалієш ти тіней, не поїдеш на Бродвей. Очі, як у панди, від глядачів троянди. І запам'ятайте, голубонька, помади замало не буває. Губені повинні бути такими, ніби тебе покусали гедзі, а потім ще й почалася алергічна реакція.
О, ну так же ж вже набагато краще, вже вчитеся, але можна трошки ще. І посміхайтеся побільше, керівництво це любить, ну так по-дебільному, як ви то вмієте, як у вас воно получається. Так, так, і фарби не жалійте, бо знаєте, як то кажуть, е, сам себе фарбуй для ролі, бо не візьмуть на гастролі, а не вмієш фарбувати, будеш все життя сос... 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 состенуто чи анданте. Подивіться, будь ласка, бо я не бачу вже. Тим більше, що ви, любонька моя, анорексичка без голоса. Що? Та кажу, гарно ви зачісуєте волосся. До речі, ви чули, що Баранкіна зняла якусь хуйню про нашого мудака? Кажуть, там щось страшне. Ой, та чула ж, звичайно. Баранкіна і Гаванзон зняли якесь дебільне відео, блядь, і за це їх поперли із гастролей. Хо-хо-хо-хо. Та кажуть, що вони там такого компромату поназнімали, що потім їхні чумайдани з вікна летіли та труси по всій Європі ще досі літають. Правильно, от я тридцять років сиділа і ще тридцять років просиджу, і буду і хлопчиків співати, і дівочок співати, бо сижу і не пизджу. Бля, ну це пиздець. А я їм казала, дівчата, сидіть тихше і не вийобуйтеся. Сиджу і не пизжу. Правильно, нехай їбуть, аби не били. Аїдо Орангутанівно, а правда кажуть, що в нашого головного хуйла ще в дитинстві письку трамваєм відрізало, тому воно таке кончене і приєбошене. Ні, ну директор, конечно, охуєл, і всі вони там охуєлі. Тихше, он воно йде біля вікна, подивіться, он воно хворе, бля, теліпається. Ой, ой, воно мене побачило, що робити? Та помахай йому, курво, щоб воно бачило. О-о-о-о, усе пройшло, пітушара дірявий. О-о-о, поковиляло воно, ти диви на нього. Тьфу. Ага, розступись ріка, гівно пливе. Хо-хо-хо-хо. А ви нічого, Мальвіночка, ви у нас приживетеся. А ви знаєте, Аїда Орангутанівно, а я все чула, що ви про мене говорили. І знаєте, що я вам на це скажу? Ви просто заздрите, бо ви стара, жирна, обвисла срака, а я молода і красива, і вас уже режисер під стола не пускає. Так що знаєте що, ідіть у сраку, стара обізяна.
Сама йди в сраку, вертихвостка, щоб ти всралась на високій ноті та ще й у бежевих колготках, хвойда дрищава. А ви сучка, сама сучка, шльондра безголоса, сама безголоса. А ви, а ви, а до вас уже у черзі звертаються женщина.
Ой, бля.
Ой, вже другий дзвоник, що там у нас сьогодні? Ой, та ваше ж улюблене, про сексуальні девіації, піонерів у колготках та шизофренію. Робін Гуд чи що? Та ні, страшніше. Орфей трясця його матері у пеклі. О, тоді треба більше блискіток і пір'я. Ліда, Ліда, неси костюм! Так, все, входжу в роль, входжу в роль. Більше блиску, більше блиску. Добав ще блискіток, губи плюс два семи, щоки ще плюс два тони. Потім подякуєш. Та де ж ті костюмери, Ліда? Артистка вже готова, я вже в образі. Гарного спектаклю, Аїда Орангутанівно. Гарного спектаклю, Мальвіночко. Сі-са, сі-са, сі. Сі-са, сі-са, сі. Ах, не звучить. А, У, Є, А, У, Є, А, У, Є.